Друзі, у нас, як я, я так розумію, залишився Юрій та Богдан, да? Богдан. Так що, хто готовий, може брати мікрофон.
Чути мене, да?
Так, чути.
Мене звати Богдан, я алкоголік. От, у мене, ну, тривожно-депресивний розлад. І теж мені було досить непросто одужувати. Тому я вирішив сьогодні, ну, поспікерити, бо, ну, якби свого часу хтось мені, ну, хтось зі мною поділився вірним досвідом, так, то, ну, частина мого б життя була б інша. От, і, ну, вживання в мене було, ну, я би хотів би, напевно, сказати, що ну, для мене сам алкоголь був як ліки. Я коли почав вживати, то практично зразу, ну, на це підсів. Я от, ну, зрозумів, що це от, е, ну, те, що мені допомагає, те, що мене, не знаю, ну, як таблетка чарівна. От я не розумів, чому люди її не використовують, ну, а от я буду точно використовувати. От, і, в принципі, так я лікувався десь біля десяти років. От, там, коли не досяг повного дна, там я вживав взагалі все, що тільки там мені було доступно. От, і, ну, почав, в принципі, одужувати, ходити там на групи. Я ходив практично кожен день, і, ну, те, що я пам'ятаю, що в мене постійно була депресія. Тобто я, ну, я прокидався з думками, типа, що ось знову ця, ця жопа, от, ну, типа, і знову ця жопа, і кожного, кожного нового дня, типа, знову ця жопа. І я, я, чесно кажучи, робив кроки, напевно, разів вісім чи дев'ять. Ну, чому? Тому що мені, ну, якби я зроблю кроки, мені трошки краще, потім я знову грузну там в депресії. Мені трошки краще, я знову грузну в депресії. І там, коли я приходив на групу, і люди казали, що, блін, навіщо ви там стільки, стільки цих кругів робите, типа, що от мені одного вистачило, я один зробив, і все, я щасливий, радісний, вільний. А, ну, я відчував, що зі мною щось не так, типу, ну, конкретно, бо, бо я е, ну, від цього стану не можу ніяк звільнитися. І, ну, я насправді ще думав теж, ну, як Лена казала, що це мій нормальний стан. Тобто я думав, що це мій нормальний стан до того часу, як я там, скажімо так, на одному ретриті не відчув, як це бути без, без тривоги. І ну, я почав шукати, я почав теж займатися з психологом, там, почав навчатися психології і, ну, якось, ну, трошки зменшував цей, ну, цю тривожність і, і депресивність, але, ну, воно там, ну, в мене за рік, там, не знаю, було, ну, чотири чи п'ять провалів серйозних, таких, ну, в яких я, ну, теж там, ну, лежав і не міг нічого робити, і, ну, так, це було досить дискомфортно, бо, ну, якби відчуваєш себе ніби інвалідом. І я не знаю, я ображався, в мене така образа була на Бога, типу, що ж таке, я ж, ну, роблю стільки там, в мене куча служінь, в мене постійно там кроки, в мене підспонсорні, в мене там, ну, я кругом намагаюся, ну, бути причасним, от, але нічого, якби, ну, покращення такого, щоб я був там щасливий, ну, його немає. Я постійно, ну, пригружений, постійно там, ну, в тривозі. От, і, ну, як коли я там, ну, в мене теж були панічні атаки, от уже в тверезості, я взагалі не розумів цього, і я там, ну, дзвонив завжди спонсору, спонсор казав, що, типу, ну, іди помагай іншим, ось, якщо, ну, тобі хірово, іди помагай іншим. І, ну, я, а я не розумів, чесно, як, типу, в такому стані, типу, ну, коли ти сам не можеш, е, ну, навіть нормально там розмовляти, ну, як я можу так комусь допомогти. Ну, але, ну, от, о, ну, не було розуміння, так, що в мене взагалі не було розуміння, ну, що робить, лікує психіатр там досить довгий час. І, ну, тобто, як я казав, що я вважав це своїм нормальним станом. От, і, ну, навіть, ну, таке в мене вже, у мене зараз більше десяти років тверезості, і я десь на восьмому році, ну, взагалі подумав, що АА мені, ну, не допомагає, і, ну, відійшов від цього. І, ну, тому що, ну, мені все одно, типу, якби, ну, мій стан такий, як є, такий, як є, там, ну, мені що ходити на групи, що молитися, що не молитися, ну, мене все одно якось кидає, як е, сраний тапок, от, і, от, ну, як це, я зрозумів, що е, мені треба до психіатра, ну, ну, у мене, я, ну, у мене з'явилася сім'я, з'явилася дитина, і, е, скажімо так, ну, моя тривожність, вона почала, ну, вона набагато збільшилась, і я почав дуже агресивно зриватися на свою дружину. Ну, це прям е, була дуже серйозна проблема. Я знову почав ходити на анонімні алкоголіки такі, ну, я зараз хожу, в принципі, от, і, ну, але це, ну, типу, не допомагало. І я зрозумів, що от, ну, там, якось вже свої стани там перевіряю, зрозумів, що це, ну, через тривожність, що от в мене всередині, ну, ніби як така зжата пружина від тривоги, і от, ну, там на близьких людей, там при якійсь найменшій якійсь дрібниці, ну, вона ніби як то розпрямляється, і в мене дуже сильна агресія йшла. І от я звернувся, да, до психіатра, теж мені поставили діагноз. Я, чесно кажучи, за цей рік минулий поміняв п'ять психіатрів, ну, бо в нас в Україні тут, ну, дуже досить складно чомусь цим. От, і, ну, ну, якість життя, ну, в мене стала краще. Тобто я, в принципі, ну, можу так сказати, що анонімні алкоголіки, анонімні алкоголіки – це те, що дало мені тверезість. Мене дуже фраза збивала з толку, що виліковуючись духовно, ми також виліковуємося психічно і фізично. Я ждав вже, поки я психічно вилікуюсь, але, на жаль, для мене це, ну, типу, не спрацювало. От, і, ну, а спрацювали саме там пігулки, так, антидепресанти. Ну, я зараз досить, ну, спокійно можу витримувати, там навіть, ну, навіть там якісь сварки, ну, тобто я не зриваюсь, в мене немає цієї агресії, я, ну, відчуваю себе краще, там, не знаю, по ранкам, у мене більше енергії, ну, тобто це якби працює. І, ну, теж я навіть зараз там приходжу на групи, і коли я говорю про депресію, ну, свою, то мені часто буває кажуть, що це, типу, якась нечесність із собою, да, чи там поганий третій крок. От, ну, і люди там кажуть, а в мене цього немає, бо я краще молюся там, наприклад, там краще роблю кроки, типа, ну, і, і це, ну, взагалі просто якби, ну, ну, мене настільки якби, ну, злить і, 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 ну, не те, що ображає, а, ну, ну, я розумію, що треба, ну, це така на російській мові невежество з приводу лікарів, з приводу лікування, от, яке, ну, не має права бути в АА, тому що воно може коштувати життя, ну, ну реально. І е, от Формат такий, ну, дякую спікерам, тому що дуже відкликається, ну, досвід. І, ну, чесно, якби, ну, така група була б раніше, так, я на неї попав і почув цей досвід, то там частина моєго життя була б там, ну, реально якісніша. Тому дякую організаторам, дякую спікерам. Да, в мене все.
Супер, дякуємо тобі за досвід, за те, що поділився ним.